Привіт! Мене звати Олексій Пономар. Я з дві тисячі десятого року займаюся інтернет-маркетингом, налаштовую рекламу, просуваю сайти, навчаю фахівців і підприємців. Сьогодні дуже проста, але важлива тема. Що таке воронка продажів? І головне, навіщо вона потрібна вам, якщо ви стоматолог, майстриня манікюру або репетитор? Перше, що таке воронка продажів? Це шлях клієнта від першого знайомства з вами до оплати послуги. Умовно кажучи, це етапи. Перше, побачив рекламу або сторінку, зацікавився. Друге, зайшов у профіль або на сайт, почав читати. Третє, записався на безкоштовну консультацію або задав питання. Четверте, купив вашу послугу. П'яте, повернувся ще і привів друга. Усе це воронка. Її суть – плавно і логічно підводити людину до дії. Навіщо вона стоматологу? У стоматолога часто все обмежується номер телефону плюс фото клініки, а можна ж інакше. Показати відео, як ми працюємо, дати безкоштовну онлайн-консультацію, запропонувати знижку на перший прийом, взяти контакти, нагадати через тиждень. Це вже чітка воронка, яка веде від знайомства до запису. Нащо це для майстрині манікюру? У манікюрниці сторіс з роботами, акції, нові дизайни. Але якщо все хаотично, люди не розуміють, що робити далі. Воронка – це коли ти ведеш людину крок за кроком. Подивилась, зберегла пост, написала в директ, записалась. Це працює навіть без сайту, але з правильними діями. Для репетитора, як продає себе більшість репетиторів? Вчу англійську, чотириста гривень година, пишіть у Viber. А воронка може бути такою. Корисний пост, п'ять фраз, щоб не звучати як перекладач Google. Запрошення на безкоштовне заняття. Розсилка з порадами. І вже потім запис на курс. Це підігріває, будує довіру і продає м'яко без тиску. Воронка продажів – це не тільки для великих бізнесів. Це просто логічна структура, яка допомагає людям дійти до покупки. І для стоматолога, і для майстрині, і для репетитора це шанс отримати більше клієнтів без вмовлянь і спаму. Якщо цікаво, підписуйтесь. Далі ще більше простих пояснень складних речей. До зустрічі!